Мир усім Божих благословень. Теорія ймовірності та жива клітина людини. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 ГБ інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння: 2 плюс 2, плюс 2 помножене на 2 рівне 8, прагне до нуля. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластися самостійно? Також згідно принципу випадковості, монета має ймовірність 50 на 50 впасти орлом черешкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідженнях, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівні пропорції, тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму беззаретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з l амінокислот при відсутності форм. Тобто всі живі клітини вони складаються з лівосторонніх амінокислот, а ДНК, навпаки, містить тільки правосторонні при відсутності лівосторонніх. Це повністю заперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом у лабораторії.